Пані та панове, ви знаєте, цього літа до України приїде дуже багато туристів. Їм е, дуже цікаво знати про унікальність українців.
Ну, українці дуже азартні. Тільки українці можуть посперечатись, хто кого переплюне, а потім разом прибирати в запльованому під'їзді.
Дійсно, ви знаєте, тільки українці на турецьких курортах повинні особисто переконатися, що вода в басейні не міняє колір.
Найщасливіші діти живуть тільки в Україні. Бо нашим дітям, щоб побачити справжніх покемонів та Мікі Маусів, не потрібно їхати до Діснейленду. Можна просто купити квиток в плацкартний вагон.
Ви знаєте, українці дуже уважні, бо якби ми були неуважні, нас би знову було п'ятдесят два мільйони.
Ми сьогодні хочемо відкрити вам таємницю. Річ у тім, що всі ці історії ми не придумуємо, ми їх бачимо у повсякденному житті.
І показуємо всі ці історії у нашій постійній рубриці «Життєві історії від Магарича».
Магарича!
Зустрічайте!
Епіграф. Кузьма Скрябін. З Хітового. Їде маршрутка, як велика собача будка. По маршруту водій повертає, а куди і сам не знає.
Уявіть собі, турист приїхав до Львова і хоче орендувати квартиру чим поближче до стадіону.
Guten Tag!
Дай Боже щастя!
Ich heiße Hans, Deutschland, Німеччина.
Ну нарешті. шістдесят сім років не було такого свята. Ну, ну, кажи, що хоч.
Ну я по оголошенню квартиру в оренду хочу взяти. Скільки коштує квартира за добу?
А з якою метою приїхав до Львова?
На Євро дві тисячі дванадцять.
Ти диви, перший випадок в історії, коли ціна зійшлася з подією. <laughs> Та ще й дві тисячі дванадцять євро. Заходь, заходь, щастя, заходь, будеш жити, діда Боді. Дід Богдан великі апартаменти побудував.
О, я бачу, у вас є бойлер, а значить, гаряча вода цілодобово.
А я заплатиш за заборгованість, тоді буде цілодобово на марш-квитанції. І за цьотку Ірку заплати. Ну так, на всякий.
Я тут приїхав, багато одежі маю. У вас є шафа купе?
Ну ти відсталий, ні? Ноу-хау від діда Бодьки! Шафа плацкарт! О, диви.
А, а чо плацкарт?
Ну, бо в ній буде шість будівельників жити. Ат, ат, ат. Ноу-хау.
Ви скажіть таке, ну хоч туалет у вас не на вулиці?
Ні, ні, туалет вдома.
О, ну добре, добре.
Але платний.
Як платний?
Ну то просто треба до вуйка Славка ходити, ну а він теж на євро хоче заробити. Дві гривні то не гроші, ні, то де?
Ну так. Е, <clears throat> ну так от, не знаю. Ну, навіть про, про, про кондиціонер навіть не питаюсь у вас, нема чого питати, правда?
Ні, чого нема? Питайся сміливо.
То у вас кондиціонер є?
Нема.
І значить, і вайфаю у вас нема.
Ні, чо, Wi-Fi є, але тільки вночі.
Є! А чого тільки вночі?
Не розумієш, нас там за стінкою молодята живуть, то кожної ночі такий Wi-Fi, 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 Wi-Fi. От такий во Wi-Fi, сам користуюся.
Дідо Бодьо, а чому ви не писали, що це є дві хвилини до центру, якщо тут реально цілих п'ять кілометрів?
Так. Ну намаєш, ні? Німці в сорок четвертому звідси до центру за дві хвилини забігали. Зараз перевіримо, ану, на старт, увага!
Поверніть завдаток! Я відмовляюся!
Марш!
Епіграф. Кузьма Скрябін. З Хітового.
Старі фотографії на стіл розклади, а тещину на пам'ятник у бік відклади.
Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Україна найфутбольніша країна в світі. У нас навіть якщо дитина м'ячем розбиває вікно, то її не сварять, бо може то в майбутній Шевченко народився. Уявіть собі ситуацію, яку мріє пережити кожен мужчина, десь під вікнами.
Свєта!
Що?
Скільки?
Три двісті.
Оксана!
Що?
Скажи правду, скільки?
Два по чотири.
Юля! Юля!
Що?
Скільки?
Сім років з конфіскацією майна.
Тоді я в кізяк!
Епіграф. Кузьма Скрябін. З Хітового. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя вина, що ти негр в селі один.
Україна найфутбольніша країна в світі. Ми розкупили квитки на Євро двадцять дванадцять швидше, ніж побудували для нього стадіони. Ви знаєте, у Львові досі дивують дві речі. Перша – це як побудували стадіон, а друга – чому після десятої не продають алкоголь. А давайте пофантазуємо і представимо собі, що б було, якби після двадцять другої нуль нуль не продавали щось інше. Наприклад, папір.
Добрий вечір.
Е, Добрий вечір.
Дайте мені, будь ласка, туалетний папір.
Я перепрошую, двадцять друга нуль сім, закон міської ради, після десятої папір ми не продаємо. Вибачте, я просто не, не винувата.
Прошу пані, та я вас дуже прошу, ну продайте мені, я вас не здам.
Та всі ви так говорите, що наш не здасте, а потім гопа і ксіву показуєте.
Прошу пані, якби я мав силу, я би тут туалетний папір не клянчив.
Ну, ви розумієте, закон один для всіх. Приходьте зранку, після десятої.
Ну та, до ранку можу дотримати, про що ви говорите?
Ну, ви розумієте, ну не можна. Після десятої можна тільки в барах і на дискотеках.
Продайте газету.
Слабо паперові вироби продавати після десятої теж заборонено.
Ах так? Тоді давайте мені книгу скарг і пропозицій.
Можна подумати, я не догадуюсь, для чого вам книга скарг та пропозицій. Не продам. Ні і крапка.
Прошу, як вас звати, прошу пані?
Любов Степанівна.
Любов Степанівна, таке гарне ім'я. Ну, продайте мені хоча б докторської ковбаси, паличку, то я піду, та й все.
Наголошую, після десятої ми папір не продаємо.
А продайте мені мінералки.
Мі...
Півторалітрової, найдешевшої.
Мінералочки, півторачку, так?
О, о, отаку, от така, та.
Ось така підійде? Будь ласка, мінералочка. Ну, з вас е, три двадцять п'ять, до речі.
три двадцять п'ять.
Так, три.
Ага. Ну, маю надію, з п'ятдесятки у вас здача буде? Дрібнішими, дрібнішими давайте. Гривня, дві, ну, по п'ять.
Ти що, думав, самий хитрий? Будь ласка. Ваша решта, забирайте.
Ну що за життя таке, ну чесне слово.
Е, молодий чоловік, почекайте, будь ласка, заберіть ваш чек.
А, чек!
<laughs> Чек.
Україна найфутбольніша країна в світі. У нас українська дівчина може хлопця відфутболити лише за те, що той не любить футбол. Зараз уявіть собі ситуація. Сім'я відкладала гроші, три роки вкладала їх, щоб поїхати в Болгарію на відпочинок. А чоловік взяв ті гроші і купив два квитка на центральний сектор на Євро двадцять дванадцять.
Ну? І скільки коштують ці квитки на це Євро дві тисячі дванадцять?
Марія, ну та скільки вони там коштують? триста євро на людину, шістсот разом. Та...
Славік, ти дебіл. Десять днів в Болгарію. На двох, не приходя в сознание. Ну, і це я поміняла, ладно, що з тобою, я буду тут загорать. Я буду загорать тут! Топлес. Куди ти дивишся? Скільки білети коштують там, за воротами?
За воротами?
Так.
Та що вони там коштують тридцять євро? Фу.
І ти не купив? Ну ти лошара.
Ну, Марія, ну там нічого не видно, тут диви, яка видимість. Розумієш, все, все як на долоні.
Скоро на твоїй долоні будуть мозолі. Я тобі з завтрашнього вечора об'являю бойкот.
Марія, ну...
Ладно, ладно собі, ти ж ідіот. Ладно собі, нащо мені на це Євро дві тисячі дванадцять білет за такі бабки? Я що, болельщик?
Ну, Марія, ну я ж, я ж тобі якось натякав. Казав, може, давай цього літа ми якось відпочинемо окремо. А ти ні, мов, муж і жена, одна сатана.
Коли я казала сатана, я ж не знала, що ми приїдемо в таке пекло. Ти нормальний? Скажи мені лучше, хто грає, а?
Ну так хто грає? Ну, Німеччина і Португалія грають.
А наші в яких футболках? Да?
Марія, наші грають в Києві і в Донецьку. У Львові не грають наші.
То есть і наші тут не грають, да?
Не грають.
То хто ти після цього? Ти дебіл.
Дебіл.
Що це за чувак, хто бігає в трусах за всіма пацанами і показує їм то жовту карточку, то красну карточку?
Ну, Маріна, ну це суддя. Тю.
Суддя, я що суддів не бачила, я що Киреєва не знаю. Коли об'являв приговор, стояв у чорній мантії, в таких, як у мене очках, і потів. Де він потіє?
Маріна, це футбольний суддя, арбітр називається.
Ой, Господи, ти мене доведеш? Ой, Славік, а що це за пацанчик красивий номер сім бігає?
Маріна, який красивий. Ну просто хор...
Красивий.
Та хороший футболіст просто. Кріштіану Рональдо.
Рональдо, мій любимий футболіст, ти красивий такий, да? Це він.
Так
А що ж ти мені ближче білет не купив, а?
ти що тут?
Щоб я роздивилася.
Та там по тисячу євро білетів.
Ах ти жлоб! Для рідної жінки тобі жалко! Ти не міг кредит взяти, щоб я роздивилась його!
Вот такие вы все мужики одинаковые. Мужайся, Славичек, я буду раздеваться.
Будеш засмагати?
Я буду, Славичек, раздеватись. Я понимаю, що не для всіх це праздник. Але я зараз вибіжу на поле гола, дожену Рональда, дожену і... І що? І попрошу автограф на всю мою шикарную спину.
Маріна, ну який Рональдо?
Не волнуйся, я зато буду своим девкам за бабки показывать.
Ну...
И відіб'ю своих триста евро на билет.
А моїх триста євро.
Обойдешься.
Маріна, ну, ну не роздягайся, Маріна!
Обойдешься, обойдешься, обойдешься.
На Верховині, на афіші шоу X-Factor хтось домалював дві букви. І шоу несподівано зібрало повний зал. Пані та панове, ви знаєте, на Гуцульщині часто проводять міжнародні фестивалі, про які в світі ніхто не знає. Ми запрошуємо вас на один з таких фестивалей. Дивимось!
Only you make bright. Uh, only you. Bright. Only you and you.
Доброго дня, дорога Верховина. Ми вітаємо вас на першому в світі фестивалю двійників Елвіса Преслі серед жителів віддалених сіл Гірського району. Верховинський Елвіс дві тисячі дванадцять.
Ah, ah, only you.
На гітарі реве та стогне лауреат конкурсу двійників зірок естради, кращий Козловський Рожнятівського району Михайло Вальцуватий.
Bright. Only you.
Давай другий куплет, давай.
Ah, ah, only you.
Так я ото не поняв.
Bright.
Коли місько співає, сміятись не можна. То хвороба, хлопці.
Only you, you.
Місько, дякую, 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 дякую. Ваші оплески! Перший в світі гуцул альбінос! Шановні краяни, нагадаю, наш конкурс двійників Елвіса Преслі оцінюється по трьох номінаціях. Кращий костюм Елвіса, краща стрілецька пісня і кращий син голови сільради. І в номінації «Кращий син голови сільради» заслужена перемога дісталась сину голови сільради Юркові. Юрко, давай до нас! Перемога дісталась Юркові нелегко. Справа в тому, що нещодавно на святі Кобзаря Юрко прочитав свій власний вірш про Михайла Шуфутинського. Його відлучили від церкви. Але ми, Юрко, в тебе віримо. Як будеш спокутувати провину?
Вірш про Елвіса.
Пали.
Хто це дивиться на мене із портрета на стіні? Це наш рідний Елвіс Преслі усміхається мені. Як я граюсь, запитає, чи хожу у дитсадок. Елвіс добрий був, я знаю, він любив усіх діток.
Ваші оплески, дякуємо, дякуємо. От молодець. От можеш, можеш, коли хочеш. Я скажу по секрету, Юрко мені сказав, Тома, що наступного року він е, е, вірш про цього, як, про Мерліна Менсона, про Мерліна Менсона розкаже. Наступний рік.
Я його зараз можу розказати.
Може зараз, да?
Хто це дивиться на мене із портрета на стіні? Це наш рідний Мерлін Менсон усміхається.
Так. Юрко, дякуємо, дякуємо, дякуємо. Свято продовжується, конкурс триває, а я нагадаю, що у нашого конкурсу є три головних приза. Бабінний магнітофон «Весна», майже новий. Бабіна з піснями Елвіса Преслі. І суперприз. Ота бабіна, яка зараз регоче отам. А я запрошую на сцену нашого наступного учасника.
Здравствуйте!
Тихо. Чуєш? Певно, здалося. Фу.
А.
А, наш наступний учасник.
Здравствуйте, меня звать Иннокентий.
А ні, не здалося. Чекай, чекай, ще, ще, як це пише, що? Що, що тобі накинути?
Иннокентий. Меня звать Иннокентий.
А, Інокентій, Інокентій.
Да.
Молодець. А звідки, звідки взявся ти, Інокентій?
Вы... Ну, понимаете, я заблудился.
Ні. Ти не заблудився, ти знайшовся. Як ми тебе довго чекали. Як ми тебе довго чекали. І ось ти є. Хлопці! Щастя прийшло!
А мне туда?
Та, туди, туди. Інокентій відправився у сусідній сарай, там зараз буде шоу «Верховина має штахети». А ми продовжуємо наш конкурс, конкурс двійників Елвіса Преслі. І зараз дуже круті учасники, дуже круті. Вони в Франківську продають свині. Тому мають гроші на круті костюми. Отож, королі гламуру Косівського базару Бодьо і Назар! О! Ти що, дурний чи що? Я кому казав, конкурс двійників Елвіса Преслі. Що ти тут комедію граєш? Що, клоун чи що? Що не видів в сільраді портрет Елвіса Преслі ніколи? Біля Шевченка, біля Франка? Не видів? Що ти головою хилиш, я до нього говорю? Що ти тут комедію показуєш мені? Ну що би я тебе більше не видів тут? Ну татові скажу, який ти ганьба розкаже. От файний Елвіс, все видно, як людей, все, люкс. Пані та панове, прийшов час назвати того, на чию честь трембіти гратимуть цілий місяць. Ім'я того, на чию честь називатимуть колиби та кемпінги. Зустрічайте справжній український Елвіс Преслі, голос країни Назар Савко!
Добрий вечір!
Говорила тобі мама, говорив твій тато, говорили всі сусіди мене не кохати, не кохати мене, не кохати мене. А ти совість загубила і на зло всіх полюбила мене. Говорила тобі баба, говорив твій дід, говорив тобі про мене цілий білий світ. Не кохати мене, не кохати мене. А ти совість загубила і на зло всіх полюбила мене. Tutti frutti, I want frutti, tutti frutti, I want frutti, tutti frutti, I want frutti, tutti frutti, I want frutti. Не кохати мене, не кохати мене. Говорили я зараза, для дівчат одна образа. Як побачить таких хлопців, треба бити їх одна за Не кохати мене, а ти совість загубила і на зло полюбила мене. А ти совість загубила і на зло полюбила мене. Говорили я такий, говорили я сякий, говорили, говорили, та тебе це не спинило. Не кохати мене, і ти совість загубила і на зло полюбила мене. І ти совість загубила і на зло полюбила мене. І ти совість загубила і на зло полюбила мене. Дякую.